Йо-хо-хо! З дві тисячі двадцять шостим роком! дві тисячі двадцять п'ятий рік він був непростий, як і для компаній, які займалися міграційною політикою, так і для тих людей, які намагалися потрапити в країну Словаччину, так і для тих, хто вже має тут посвідки на проживання. Весь рік були проблеми і питання з термінами. У дві тисячі двадцять п'ятому році вже з'явилася вимога здавати підтвердження знання словацької мови тим людям, які хотіли отримати посвідку на постійне місце проживання. Словаччина ввела квоти сімсот людей для всього світу, ті, які хотіли би отримати посвідку на проживання як підприємці у Словаччині. Але ми не можемо скаржитися на цей рік. Рік все рівно був достатньо цікавий. Він приніс нам більше п'ятисот нових клієнтів. В нашій сім'ї додавалося тих людей, які поряд з нами проживають тут у Словаччині завдяки компанії Slovakia.Garant. Тому у наступному році бажаємо, щоб здійснилися всі ваші мрії, які не здійснилися в дві тисячі двадцять п'ятому році, або ті мрії, які з'являться у вас тут, проживаючи у Словаччині. А для тих людей, які хотіли би пов'язати своє життя із проживанням саме в Європейському Союзі, ми пропонуємо звертатися до нас, ми знайдемо можливість і шляхи переїзду вас у цю прекрасну країну у дві тисячі двадцять шостому році. Компанія Slovakia.Garant вдячна кожному тому, хто поставив лайк, хто підписався на наші ресурси, той, хто звертався до нас за консультаціями. Ви наші клієнти, ви наш ресурс, ви наша підтримка. Дякуємо вам, що були весь цей час з нами. Не дивлячись на ті зміни, які були прийняті в міграційному законодавстві Словаччини, отримання посвідки на проживання в Словаччині все рівно залишається самим простішим від усіх країн Європейського Союзу, враховуючи ще те, що Словаччина – це найкраща країна для проживання. Всього вам найкращого, до зустрічі в новому році! З Новим роком вас!